Відродження – це культурно-філософський рух кінця середньовіччя, початку нового часу, що ґрунтувався на ідеалах гуманізму та орієнтувався на спадщину античності. Саме ж слово «відродження» лише підтверджує це, де від, видиме є де, те, що було колись давніше, від діда-прадіда, род, енергія від попередніх поколінь, те, що передалося по роду, же – життя, і ня в світі наве, на землі, як те, що для всіх надзвичайне, на що і вказує подвоєння. Відповідно, відродження є ніщо інше, як повернення до філософських засад наших далеких пращурів, спроба їх переосмислення і побудови на їх основі нової філософської системи. І якщо Європа в епоху Відродження будувала свою філософську систему світосприйняття на ідеалах ще язичницького античного гуманізму, то, мабуть, не все гаразд було у християнстві. І християнство з цим викликом справилось. Зрозумівши, що людям потрібно давати вибір, створили велику кількість сателітів-протестантів, які не входили в структуру Ватикану, але сповідували таку ж, як і він, філософську систему, що унеможливлювало відродження у майбутньому. І це надзвичайно дієвий засіб, тому що разом із сучасними методами психологічного впливу, як гроші, засоби масової інформації і на їх основі культ поклоніння матеріальним цінностям, людина з народження попадає в надзвичайно агресивно налаштоване середовище, яке не сприймає вільнодумства. І якщо на території впливу християнства римо-католицького на відродженні поставили хрест, хоча в різні періоди ще були деякі послаблення, то на території України було не все так просто. Нащадки славних антів дещо по-іншому сприймали античну філософію, і силою їх заставити від неї відмовитись було неможливо. Тому єдиним загальноприйнятним рішенням було певне поєднання, що й відбилось у назві православне християнство. Православ'я як античний, дохристиянський, язичницький світогляд, але під впливом християнства. Звідси найбільші язичницькі свята, що війшли в нову релігію, як Різдво, Водохреща, Стрітення, Великдень, Зелені свята, Спаса та Покрова. І хоч на них і одягнули чорну християнську хустку, але свій первинний зміст вони таки не втратили. І оце двовір'я, як рятівний жилет, нас тримає на плаву вже багато століть, не дає нам зникнути як нації і залишає шанс на відродження. А відродження – це перш за все сприйняття світу і світоглядні засади як окремої людини, так і суспільства в цілому. В основі слова «відродження» стоїть слово «рід», а це зв'язок з тими цінностями, які сповідували наші пращури. І щоб відновити цей зв'язок, зрозуміти, на яких засадах існувала їх спільнота, потрібні певні передумови. Найперше – світогляд. Нехай що там стверджує офіційна наука, але ми є прямі нащадки трипільців. І це підтверджує ще донедавна псевдонаука генетика, яка повільно перетворює вже офіційну науку на псевдо. Світогляд трипільців, їх малюнки на кераміці – це ключ до відродження. Але цього замало. Народні традиції – надзвичайно вагомий аргумент.
Ми їх дотримуємось і зараз, але не розуміємо змісту. Чому на святий вечір не прибирають зі столу? Чому водять козу, чому ходять за циганів, чому варять кутю, чому фарбують яйця, чому святять грушки? Ми не просто маємо це робити, ми маємо розуміти, чому ми це робимо. Українські народні пісні, а у нас їх найбільше в Європі, понад 20 тисяч. І це душа української нації. Якщо ти не відчуваєш їх енергетики, якщо ти їх не сприймаєш, ти той, кого з нас хочуть зробити останніх 1000 років. Ну і, звичайно, мова. Якщо немає її носіїв, то не народиться нічого, ні вірш, ні пісня, ні твір. Можна читати старі, але це вже лише питання часу. Ментально ти вже яничар. Тому наше особисте відродження – це наша власна свідомість. Відродження нації – це свідомість більшості її громадян, а для того, щоб ми дійсно відродились, а не мали формальну незалежність, ми маємо вийти з-під чужорідного психологічного впливу, пройти шлях духовного очищення і збудувати суспільство без релігії. Суспільство з філософськими поглядами нової ери золотої доби на світоглядних засадах трипільської цивілізації, розуміння Бога як енергії, звичаях українського народу і його традиціях, любові до українських народних пісень і української мови.